А як вас звати? Як мою маму.
Ольга, так.
Дуже приємно.
Тік-ток якийсь.
Тільки так іде.
Що ти, боже мой.
Гарбузи.
Ей, пороздаєте?
Ну, щось роздам, думаю, да? Але я у вас куплю, знаєте що? Все.
Воно вам треба.
Да? Людям якимось треба. А якщо я все купляю, то ви вже додому відпочивати, правильно? З кайфом. Рахуйте.
По тридцять п'ять гривень, ну хай буде по сорок.
По тридцять п'ять гривень, ну хай буде по сорок. <laughs> По п'ятдесят.
Це
Це двісті гривень, двісті шістдесят, картопелька.
вісімдесят гривень.
Ну, коротше, п'ятсот гривень там нормально.
Да ви що?
Не п'ятсот, я вам даю тисячу.
Да ви що? Ну це дуже багато моя.
Тисячу. А це ще зараз додому відпочивати, правильно?
Да.
То ви собі ще тортик візьмете?
Да ви що, де моя лялечка, що ви були здорові.
Все, все, норм, нормально. Та що, ви були здорові?
А цю куколку не можете мені подарити моїм правнучки?
Звичайно, можу.
Да?
Тримайте. Скажіть, що від Олега. Олег.
Олег, щоб ви були здорові і щасливі, щоб гарна жіночка вас була.
І ви. Дуже хочу. Дякую вам.
Щоб вона вас любила, і щоб не тільки ногті дивилася, а щоб вона варила борщ, вам вареники, наліснички.
<laughs> Ой, ой, все, я вже аж зголоднів.
Ви поняли мене?
Да.
Закажу батюшки, щоб він за вас помолився.
Да, а вам здоров'ячка, і щоб все було добре.
Добре, дякую. Де ви тільки ви на мене, ой Боже, щоб ви були здорові, Господи, Боже.
Дякую.